Відзначення Дня перемоги в Охтирці розпочали традиційно – з автопробігу. Його організаторами є Охтирський та Тростянецький навчально-спортивні центри, Товариство сприяння оборони України та Організація ветеранів війни в Афганістані. Стартував незвичайний захід з мітингу біля пам'ятника Олексію Бересту.
Цей захід присвячений вшануванню загиблих Великої Вітчизняної війни. Ну і ми вшановуємо також живих у цей день. Живих і померлих уже після війни.
З наближенням найвеличнішого свята присутніх привітали колишній працівник автошколи та міський голова. Мав слово і свідок тих страшних подій – гість із Тростянця.
Прошли годы, были разные времена, менялась идеология, но мы были и остаемся солдатами Родины. Мне не пришлось служить под командованием Береста, но у меня был такой самый офицер, который не дожил до звания Героя Советского Союза. Я хочу поклониться этому человеку и просил бы вас почтить таких героев, какие были несколько лет назад.
Поклавши квіти своєму легендарному земляку, вирушили до монумента безсмертя. Там також вклонилися пам'яті полеглих бійців. Кінцевою точкою автопробігу став курган бойової слави. Для ветеранів війни це особливе місце. Попри поважний вік, деякі з них намагаються хоча б у ці дні навідати його, вшанувати своїх побратимів, які навічно залишилися молодими. Адже у 43-му році тут склала голови не одна сотня солдат. Єдине, що залишається нам – берегти про них пам'ять.
Цель этого автопробега – почтить память воинов, которые защищали наше Отечество от немецких захватчиков. И мы, как Общество содействия обороне Украины, стараемся воспитывать наших слушателей ну, на таких патриотических мотивах, чтобы знали и помнили подвиги наших отцов и дедов, которые защищали наше Отечество.
Автопробіг проводиться вже п'ятий рік поспіль. За кермо навмисне садять молоде покоління, аби дорога до пам'ятних місць надовго врізалася в їхню пам'ять. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».